Вітаю, майбутні студенти Дніпровської політехніки. Вже зараз ми з вами можемо знати таємниці галузевого машинобудування, прикладної механіки, матеріалознавства, що таке біомедична інженерія, як вона може допомагати людям забезпечити повноцінне життя, автомобільний транспорт, логістика на автомобільному транспорті і ще багато-багато таємниць механіки, фізики, хімії, математики. Тож долучаємось, і все буде добре.
Вітаю, друзі! Знову п'ятниця, знову нові спеціальності і новини щодо вступної кампанії. Пам'ятаєте, вже майже 2 тижні закінчилися з початку реєстрації, і не так багато часу лишилося до 11 квітня, коли реєстрація для складання національного мультипредметного тесту закінчиться. Нагадаємо, цьогоріч вступ до закладів вищої освіти в Україні можливий тільки за результатами тестування. Тому не зволікайте, реєструйтеся. Можливо, ви ще надумаєте вступати до омріяного вишу. Думаю, що випускники школи точно обізнані з цього, та вами опікуються ваші класні керівники і ваші вчителі в школі. Але не забувайте, ті, хто закінчує коледж, цьогоріч для вас вступ теж за результатами національного мультипредметного тесту. Але, можливо, ви його складали в минулих роках, в 22-му, в 23-му, а можливо, ви маєте результати зовнішнього незалежного оцінювання 21-го року, і вони вас влаштовують. Ви розумієте, що вони класні, вони високі, і у вас є всі шанси для того, щоб здобути омріяну спеціальність. Можливо, цих результатів ви розумієте, що буде достатньо для вступу сьогодні. А можливо, ви хочете підвищити ваші результати і ваші шанси на вступ до омріяного вишу. Тому реєструйтеся, не зволікайте часу до 11 квітня, ви пам'ятаєте. Можливо, ви дуже давно закінчили школу. Можливо, ви отримали вищу освіту, але сьогодні виникла необхідність отримання іншої спеціальності. Можливо, ви коли закінчили технікум і сьогодні маєте намір отримати вищу освіту, продовження вашої спеціальності. Не забувайте, для вас вступ так само за результатами національного мультипредметного тесту. Вам теж необхідно зареєструватися. Це необхідно зробити до 11 квітня на сайті testportal.gov.ua Українського центру оцінювання якості освіти. Ця процедура достатньо легка, прозора і не викликає особливих труднощів у вступників. Але якщо у вас виникають запитання, ви завжди можете звернутися до нашої приймальної комісії, ми з задоволенням вам допоможемо в реєстрації або виборі четвертого предмету. Оскільки ви складаєте три обов'язкових предмети з основного блоку, це українська мова, математика, історія України, а четвертий з додаткового.
З запропонованих предметів ви обираєте той, який найкраще знаєте і який вам допоможе вступити на омріяну спеціальність до найкращого вишу регіону. Сьогодні ви познайомитесь зі спеціальностями механіко-машинобудівного факультету, з перспективними інженерними спеціальностями, спеціальностями з особливою підтримкою держави. Тому, якщо вам сподобалось те, що ви сьогодні почули, якщо ви подумали над тим, що, можливо, ця спеціальність стане вашим провідником по життю, задля того, щоб підвищити шанси на успіх у вступі за цими спеціальностями і отримати 10 додаткових балів. Вам сьогодні ви ще встигаєте записатися на підготовчі курси. Вони розпочинаються вже незабаром. Але ж підготовчі курси – це не тільки додаткові бали, але це додаткові знання, якими поділяться з вами наші провідні викладачі університету. І це вам допомога для складання національного мультипредметного тесту. А як перевірити свої знання? Чи дійсно їх достатньо задля того, щоб скласти тестування на хороші бали? Задля того, щоб хоча б отримати, можливо, 100 балів. Сьогодні Український центр оцінювання якості освіти та сайт освіта.ua оприлюднив демонстраційні тести. Ви можете перевірити свої знання і розуміти, чи дійсно вам потрібна допомога наших викладачів. За тими результатами, які ви отримаєте в розрахунку, коли ви проходите демонстраційні варіанти тестування, ви можете зрозуміти, які шанси у вас на успіх для здобуття тієї чи іншої спеціальності. Результати ви можете порівняти з тими конкурсними балами, з прохідними балами, які були в минулих роках. Вся інформація про вступні кампанії з 2018 року зберігається на сайті вступ.єдебо.gov.ua по всіх спеціальностях, по всіх вишах України. І порівнявши ті результати, які були в минулих роках, з тими результатами, які у вас є сьогодні, ви приблизно можете орієнтуватися, які шанси на успіх у вас є сьогодні. Але не забувайте, що кожного року ситуація може бути змінена. І найкраще – це сьогодні готуватися і отримати якнайвищий результат. Тим більше, що сьогодні ми очікуємо затвердження проєкту закону щодо зміни фінансування освіти в Україні і буде впроваджена грантова система оплати навчання. Тому чим вищий ваш конкурсний бал, чим вищі ваші результати за результати тестування, а ви маєте отримати щонайменше з двох предметів по 150 балів для того, щоб мати можливість претендувати на частину компенсації контракту від держави. І чим більше ваші бали, тим більше сума компенсації вашої освіти. Від 15 до 55 тисяч держава гарантує кожному вступникові в залежності від результатів тестування компенсації оплати навчання.
Чи збережеться в такому випадку державне замовлення? Сьогодні Міністерство освіти і науки анонсувало, що за більшістю спеціальностей, в першу чергу це спеціальності з особливою підтримкою держави, державне замовлення збережеться так само, як воно було в минулих роках. І сьогодні ви знайомитесь зі спеціальностями з особливою підтримкою держави. За цими спеціальностями має бути збережено державне замовлення 100%. І це інженерно-технічні спеціальності, за якими завжди буде попит на ринку праці. І ми точно можемо сподіватися на те, що держава виділить достатню кількість фінансування для того, щоб всі охочі вступили за державним замовленням. За іншими спеціальностями держава визначатиме перелік спеціальностей, за якими вона фінансуватиме 100%. За іншими спеціальностями, чи буде збережено державне замовлення, чи буде грантова підготовка, держава щороку визначатиме перелік цих спеціальностей, які вона підтримуватиме. І це будуть найактуальніші, найнеобхідніші державі спеціальності, спеціалісти, які будуть впроваджувати новітні технології сьогодення. І сьогодні ми говоримо про спеціальності механіко-машинобудівного факультету. Вступ до магістратури за цими спеціальностями здійснюється за двома вступними випробуваннями. Обов'язково це єдиний вступний іспит з іноземної мови та тесту навчальних компетентностей. Незалежно від того, чи ви здобуватимете ступінь магістра за державним бюджетом чи за кошти контракту. Складання цього іспиту буде обов'язковим для всіх вступників для здобуття ступеня магістра і, знову ж таки, незалежно від того освітнього рівня, який ви вже маєте станом на сьогодні. Чи це ступінь бакалавра, чи це ступінь магістра з іншою спеціальністю, можливо, а можливо, ви вже здобули ступінь освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста з тієї самої спеціальності і сьогодні мрієте про ступінь магістра. Єдиний вступний іспит з іноземної мови та тесту навчальних компетентностей – це обов'язково для складання всіх вступників. Реєстрація для складання цього іспиту відбуватиметься в травні з 7 по 29 в приймальних комісіях всіх вишів України. Другий іспит – це фаховий іспит, який ви складатимете в університеті. Це обов'язково сьогодні для вступу, для здобуття ступеня магістра. Які вступні випробування ви маєте складати за іншими спеціальностями? Вся актуальна інформація є в нашому телеграм-каналі або в наших минулих зустрічах ви з ними можете ознайомитися. Більшість спеціальностей для вступу, для здобуття ступеня магістра передбачають вступ за двома зовнішніми випробуваннями. Це єдиний вступний іспит з іноземної мови та тесту навчальних компетентностей та єдине фахове вступне випробування.
На ці іспити ви так само реєструєтесь в приймальних комісіях з 7 по 29 травня. І вже наприкінці червня ви складаєте ці іспити, але вже в тих місцях, в ті дати, в той час, призначений безпосередньо для вас. І цю інформацію ви будете знати з вашого кабінету учасника ЄВІ ЄФВВ. Перелік цих спеціальностей, актуальний перелік, за яким складаються два вступних зовнішніх випробування, є в нашому телеграм-каналі і на нашому сайті. Спеціальності, за якими складається тільки єдиний вступний іспит з іноземної мови та тесту навчальних компетентностей, так само в нашому телеграм-каналі та на нашому сайті. Не забувайте, що всі охочі здобувати ступінь магістра мають складати ці іспити. Не пропустіть терміни реєстрації, не забудьте, що в травні найголовніше завдання для вас – зареєструватися для складання вступних іспитів до магістратури. Якщо у вас лишилися запитання, ми завжди раді вас вітати. За нашими контактними телефонами, месенджерами ми раді вас вітати особисто. Ми працюємо щодня для вас. А далі знайомство зі спеціальностями.
Сучасна механіка – це мистецтво, мистецтво побудови машин. І ми будемо вчити вас цьому мистецтву, будемо вчитися разом з вами, шукати нові ідеї, вивчати сучасні технології, реалізовувати отримані результати. Для цього ми маємо технічні можливості, потужний кадровий склад та велике бажання йти разом з вами вперед. Від імені механіко-машинобудівного факультету запрошую вас в аудиторії політехніки, щоб творити разом майбутнє нашої України.
Шановний абітурієнт, настав час обирати власну спеціальність. Якщо ти хочеш розібратися в технологіях машинобудування, якщо ти хочеш навчитися керувати складними елементами робототехнікою, якщо ти хочеш програмувати верстати з ЧПК, розбиратися в матеріалах, моделювати деталі, обирай спеціальність 131 прикладна механіка.
Дніпровська політехніка, спеціальність 132, матеріалознавство. Довга назва, промислова естетика і сертифікація матеріалів і виробів, широкий зміст, якісна освіта, повний цикл підготовки інженерів. Місце роботи обираємо із широкого спектру наших партнерів і до того ж, вже починаючи з третього курсу. Вступаємо, навчаємося, викладачі у вашому розпорядженні. Ми надаємо якісні послуги і ви наші клієнти.
Усім привіт, мене звати Артем, я голова студентського самоврядування факультету, також навчаюсь на спеціальності 132 матеріалознавство. Що це? На нашій кафедрі ми можемо займатися різноманітною діяльністю, виготовляти різноманітні проекти, реалізовувати їх, наприклад, дизайнерську історію. Ну і також виготовляти різноманітні цікаві речі на нашому обладнанні. Навчаємось, набираємось досвіду, розвиваємось, працевлаштуємось, розвиваємо економіку країни.
Привіт, мене звати Мирослав, я студент другого курсу спеціальності матеріалознавства. 2 роки тому я зробив правильний вибір і зараз опановую 3D-сканування та реінженіринг під менторством викладачів. Обираю спеціальність 132, матеріалознавство, промислова естетика та сертифікація матеріалів і виробів.
Доброго дня, шановні абітурієнти! Вітаю вас на нашій кафедрі механічної та біомедичної інженерії, місці, де мрії стають реальністю, а ідеї набувають форми. Я радий запросити вас до нашої невпинно розвиваючоїся команди та запропонувати дві найсучасніші освітні програми сьогодення: біотехнічне та медичне матеріалознавство у спеціальності 132 та біомедична інженерія у спеціальності 163. І зараз ми розповімо вам більш детально про них. Наші студенти мають унікальну можливість отримати знання і практичні навички, які підготують їх до викликів сучасного світу. Ми активно співпрацюємо зі студентами та розвиваємо їх таланти.
Сьогодні я хотів би розповісти вам про дві цікаві та актуальні спеціальності, які можуть стати основою вашої успішної кар'єри та суттєвим внеском у покращення життя людей. Це спеціальності біотехнічне та медичне матеріалознавство, а також біомедична інженерія. Біомедичне матеріалознавство – це напрямок діяльності, який вивчає розробку та застосування нових матеріалів для створення медичних протезів, імплантів та інших медичних пристроїв. У сучасному світі, де людство стикається з різними проблемами здоров'я, розробка нових матеріалів стає дуже важливим завданням. Матеріалознавці в біомедицині працюють над розробкою матеріалів, які будуть біологічно сумісними з організмом людини та забезпечуватимуть оптимальну функціональність медичних пристроїв. Наступна спеціальність, тобто біомедична інженерія, теж є дуже актуальною сьогодні. Ця галузь об'єднує знання з біології та інженерії з метою розробки нових технологій та пристроїв для медицини, біонічних протезів та багатьох інших виробів.
Біотехнічні інженери створюють та вдосконалюють сучасні медичні пристрої, які допомагають встановлювати діагноз, здійснювати хірургічні втручання, проводити реабілітацію та багато чого іншого. Під час навчання ви будете мати доступ до сучасних лабораторій для проведення досліджень та експериментів, де зможете випробувати свої ідеї та розвивати нові технології.
Студенти мають змогу отримати навички на підприємствах стейкхолдерів кафедри, де можуть працювати після закінчення навчання. Також мають можливість отримати навички у сучасних навчальних закладах за кордоном за програмою міжнародної академічної мобільності. Розпочніть свій шлях до успіху разом із кафедрою механічної та біомедичної інженерії. Приймайте виклики, створюйте інновації та змінюйте світ на краще.
Добрий день! Вітаємо вас на спеціальності 274 автомобільний транспорт. Спеціальність 274 є найактуальнішою у теперішній і наступний час. Зверніть увагу на ті обсяги робіт, на ті можливості, які розташовані за моєю спиною. Це все потребує технічного обслуговування, ремонту та продажу. Будь-який здобувач освіти зможе знайти своє місце в процесах, пов'язаних з автомобілями. Автомобільний транспорт – це складна система, яка потребує фахівців, здатних проводити роботи, пов'язані як з обслуговуванням автомобільного транспорту, так і з його експлуатацією. Сучасні автомобілі – це автомобілі з будь-якими типами приводів. Привод автомобіля визначається не модою, не вимогами окремих виробників, а потребою суспільства. Сьогодні це і бензинові двигуни, і дизельні двигуни, а також електричні двигуни та гібридні системи. Але ми вивчаємо автомобіль як загальну систему. І привід автомобіля – це лише один з тих компонентів, які ви будете опановувати. А тепер давайте розглянемо можливості, завдяки яким ви зможете опанувати будову автомобіля, його експлуатацію та ремонт. Перейдемо до наших лабораторій. Автомобіль є складною технічною системою. Багато спеціальностей розглядають окремі вузли та агрегати, окремі системи автомобіля відповідно до тих напрямків, до яких вони відносяться. І тільки за спеціальністю 274 людина отримає навички, які можуть бути використані при обслуговуванні, ремонті та технічному обслуговуванні будь-якого автомобіля. Хочу звернути вашу увагу, що ми вивчаємо сучасні автомобілі, використовуючи сучасні системи. Однією з таких систем є система Electude, яка дає можливість розглядати автомобілі з автоматичними коробками передач, моделювати різні режими роботи автомобілів, розглядати і вивчати датчики та інші системи електронного забезпечення, електронного керування автомобіля. Ми розглядаємо сучасні автоматичні трансмісії. Ви будете мати можливість вивчати будову автомобіля як безпосередньо в лабораторіях університету, так і знаходячись в будь-якій точці світу. Ми поєднуємо дистанційну освіту з освітою безпосередньо в лабораторіях університету. Подивіться, будь ласка, ми маємо можливість змоделювати роботу автоматичної трансмісії автомобіля. Ми маємо можливість проаналізувати рух автомобіля і визначити ті сили, які діють на автомобіль, і визначити ті характеристики, які нам потрібно, які <clears throat> елементи нам потрібно задіяти для того, щоб автомобіль мав ту чи іншу траєкторію. На кафедрі ми розглядаємо автомобілі з сучасними приводами. Ми розглядаємо як класичні автомобілі з приводами, де використовуються двигуни внутрішнього згоряння, як класичні двигуни, так і, наприклад, двигуни Ванкеля. Ми розглядаємо системи, моделюємо системи, в даному випадку систему запалювання. І ми розглядаємо сучасні автомобілі, це гібридні автомобілі та електромобілі з їх трансмісіями, вивчаючи як їх переваги, про які говорять багато, так і їх недоліки, які вони мають на самому <clears throat> безпосередньо в житті. Випускники нашої спеціальності можуть працювати в будь-якому підприємстві, діяльність якого пов'язана з автомобільним транспортом. Це може бути станції технічного обслуговування, автотранспортні підприємства, цеха відповідних підприємств різних галузей, транспортні цеха. Це можуть бути експерти, як експерти з дорожньо-транспортних пригод, так і експерти, що стосуються автострахування. Основною фішкою спеціальності є отримання знань з діагностики автомобіля. Як кожна людина обирає лікаря за вміння поставити правильний діагноз, так фахівця в автомобільній галузі обирають за вмінням поставити діагноз автомобілю. В процесі навчання ми робимо акцент саме на діагностування. Для умов дистанційного навчання ми використовуємо симулятор Electude, який надає можливість нам моделювати різні ситуації стосовно технічного стану автомобіля. Система дозволяє використовувати прибори для діагностики. Це мультиметр, діагностична система, це датчик тиску палива. Ми маємо можливість замінювати, роз'єднувати будь-яке з'єднання, виконувати Встановлення або прибирання будь-якого елемента, тобто створювати ситуації без шкоди для автомобіля. Жодна компанія не надасть вам можливості експериментувати зі своїм автомобілем. Жодний власник буде обережно ставитись до свого автомобіля. А тут ми маємо можливість проаналізувати, помилятись. Жодна людина не може навчатись без помилок. Але саме фахівець, який зробив помилки і зробив висновки з цих помилок, стає потім професіоналом. Людина, яка обирає спеціальність 274 автомобільний транспорт, може бути впевнена у своєму майбутньому. Будь-які зміни, будь-які випробування можуть торкатися нашої країни або цілого світу, але маючи ці знання, ви можете бути впевнені в тому, що ви завжди будете мати роботу і гідну зарплату. Звертаю увагу, що за цією спеціальністю наші студенти проходять стажування в різних країнах Європи. Набуваючи певного досвіду, наші студенти повертаються і стають обличчями автотранспортних компаній, знаходячи себе в керівних структурах підприємств. Спеціальність автомобільний транспорт надає можливість реалізуватись будь-якій особистості. Це стосується як тих людей, які бажають працювати в команді, як і ті, які полюбляють працювати самостійно. Тут можуть себе реалізувати ті, хто полюбляє працювати руками, і особливо ті, хто полюбляє працювати головою.
Вітаю! Мене звуть Яна Літвінова, я доцент кафедри управління на транспорті Дніпровської політехніки. Сьогодні я відповім на найпоширеніші питання, пов'язані зі спеціальністю 275 транспортні технології на автомобільному транспорті, а саме цілі освітньої програми, що будемо вивчати, ким і де будемо працювати, чи будуть практики і де вони будуть проходити, додаткові можливості. Майбутні фахівці транспортної галузі отримують знання та практичні навички з управління транспортними процесами та системами, взаємодії видів транспорту, організації вантажних та пасажирських перевезень, як у внутрішньому сполученні, так і міжнародному, транспортної логістики, інтелектуальних транспортних систем та інше. Під час навчання здобувачі освіти проходять практики на базі сучасних логістичних компаній та провідних автотранспортних підприємств, мають можливість навчатися та проходити стажування у міжнародних університетах за програмою «Подвійний диплом» з метою отримання дипломів вітчизняного та міжнародного зразків. Наші випускники можуть працювати у транспортних, транспортно-логістичних, транспортно-експедиційних підприємствах, незалежно від їх форм власності, на таких посадах: менеджер з транспортно-експедиторської діяльності, інженер з транспорту, логіст, інженер з безпеки руху та інше. Основні види діяльності: організація вантажних та пасажирських перевезень, організація міжнародних перевезень та митно-брокерська діяльність, транспортна та складська логістика.
організація дорожнього руху, моделювання транспортних систем, організація управлінської та маркетингової діяльності підприємства. Отже, якщо ви плануєте не лише спостерігати за процесом перевезень, а й безпосередньо приймати участь в його організації, запрошуємо вас на навчання на спеціальність 275 транспортні технології на автомобільному транспорті у Дніпровській політехніці. Чекаємо на вас!
Привіт, мене звати Анастасія, я аспірант кафедри інженірингу та дизайну машинобудування. Це спеціальність 133 галузеве машинобудування. Для бакалаврів у нас освітня програма комп'ютерний інженіринг машинобудування. В основу нашої підготовки покладено використання віртуальних технологій, таких як, наприклад, SolidWorks. Наші студенти вміють створювати 3D-моделі різного устаткування, наприклад, гірничі машини, підйомні машини, роботи, різні механізми. Наприклад, зараз ви бачите роторний екскаватор. Ця машина – це модель машини. Ми можемо зараз продемонструвати, як вона працює. Навчаючись на нашій спеціальності, ви навчитесь не тільки створювати 3D-моделі, а розраховувати їх. Також ви будете мати можливість працювати з 3D-принтерами, з віртуальною реальністю та з різноманітними комп'ютерними 3D-програмами. Ми запрошуємо вас до нас на навчання, 133 спеціальність галузеве машинобудування, Дніпровська політехніка.